Вітаю в ефірі. Програма «Сфера чемпіонів». Сьогодні говоримо про розвиток жіночого футболу на Рівненщині. Костопільська команда «Погорина» стала чемпіоном України у першій лізі. Моя співрозмовниця сьогодні – головна тренерка цієї команди Олена Руда. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про цей успіх «Погорини» в цьому сезоні. Команда в першій лізі виступала другому за силою дивізіоні українського жіночого футболу. За рахунок чого наша команда стала чемпіонками?
Ну, насамперед, це був не такий же простий шлях чемпіонський. Досить велика кількість команд, два кола, суперники показували певний рівень. Ми, як новостворена команда, десь чуть-чуть на рахунок цього було дуже складно. Перше коло ми притиралися, вивчали суперників, той самий Минай. Ми в першому колі 0-4 програли їм, але це так само у нас була і червона карточка. Тобто перше коло ми притиралися. Певних задач особливих, як і в мене в тренера, так і нашого керівництва не було. Тобто ми готувались до того, щоб дівчата отримали певний ігровий досвід, а далі уже, тобто в другому колі, ми зрозуміли, що можна і потрібно досягати вершин.
Для людей, які мало знайомі з жіночим футболом, розкажіть про «Погорину» більше. Що це за команда, коли вона створена, хто становить її кістяк, і от що стало запорукою, що все-таки золоті медалі вже в перший сезон, коли ця команда заснувалася, ви їх вибороли?
Ну, жіночий футбольний клуб «Погорина» – це новостворена команда, яка базується на базі Костопільського обласного спортивного ліцею. Насправді футбол зароджений на Рівненщині вже дуже давно, і 15 років в вищій лізі грала команда «Родина», яка згодом під керівництвом, під шефством Вереса, ну, надалі була Вересом. Плачевно закінчилась історія з Вересом, команда з вищої ліги попала в нижчу лігу, де, скажімо, там на цьому все закінчилося у жіночій команді Вереса. Було прийнято рішення керівниками обласного спортивного ліцею, відділенням жіночого футболу в місті Костопіль, що нам потрібно надалі розвивати жіночий футбол, і тому завдяки підтримці нашого керівництва було прийнято рішення створити нашу команду. Основним кістяком нашої команди є це ліцеїстки 10-11 клас і, звичайно, дівчата, які ближче до міста Костополя навчаються.
Костопільський спортивний ліцей-інтернат має такі хороші традиції. Як ви кажете, жіноча команда там вже давно була, з початку 2000-х років. А когось з дівчат зараз ви можете назвати головними талантами і в чому секрет успіху самої школи?
Ну, насправді, талантів дуже багато. Приходять молоді, перспективні дівчата. Скажу, Раніше їх було більше. Зараз, можливо, ну, різна ситуація в країні, країна розвивається, діти розвиваються по-іншому, но не всім відома Ольга Овдійчук, це наш талант, наш діамант, яка є гравчиною національної збірної. Катерина Корсун, Яна Котик. Можна перелік дуже довгий, дуже, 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 бо це старання в першу чергу тренерів, це їхній труд і оці діамантики, які ми знаходимо, насправді дуже велику роботу робить тренерський штаб, щоб ці дівчата в подальшому досягли якихось певних вершин.
Та сама Ольга Овдійчук або якісь інші вихованки родини Костопільської школи, чи вони ще приїжджають в Костопіль, чи спілкуються з вами?
Ну, звичайно, у нас дружні відносини. Оля завжди, якщо я маю можливість, скажу чесно, ми як подібні, ну, ми як сестри інколи брали попередньо у нас інтерв'ю, тому звучала фраза, що ми як сестри. Насправді ми не сестри, але теплі відносини, постійно в телефонному режимі, там свята, будь-які дні народження, привітання. І навіть коли вона приїжджає, має, напевно, відпустку, дзвіночок, можна я до вас прийду на тренування? Я кажу, такого не питають, звичайно. І для дівчат, знаєте, це певний стимул, певний новий ковток, бо гравчиня такого рівня прийшла до нас, всі фотографуються, всі такі, знаєте, в них очі по-новому дивляться на цей футбол. Тому це класно, коли наші випускниці з таким великим досвідом футбольним приходять до нас.
Ольга, вона ж є діючою гравчиною збірної України, вона, напевно, в Туреччині зараз виступає.
Так. Да, і досить непогано її команда виступає. І в складі національної збірної вона дуже гарні результати. Знаєте, вона, ну, насправді це український діамант, український талант після Дар'ї Апанащенко, бо Дар'я Апанащенко – це вже історія жіночого футболу, а я вважаю, що Ольга Овдійчук – це номер 2 в Україні.
Розкажіть, як ви прийшли в футбол, що вас зацікавило в цьому виді спорту?
Ну, моя історія все ж таки почалася з навчання в спортивному ліцеї. Спочатку це я люблю спорт. Під час навчання в школі це були баскетбол, волейбол. На футбол, чесно кажучи, ну, я знала, що є футбол, але не придавала цьому великого значення. На волейбол мене не взяли, на жаль, була маленького росту. Баскетбол, ну, це було другорядним видом спорту, десь подобався, десь ні. Тому спробувала футбол, мені понравилось дуже. Насправді, зовсім інші емоції і навантаження інше, коло друзів появилось нове, більше стали виїжджати на змагання. І так оця вся історія зародження саме моєї історії почалася в ліцеї, де згодом я й закінчила.
навчальний заклад, мала можливість грати в Чернігівській легенді, де отримала звання чемпіона України, володаря Кубка України, майстра спорту. Але повернулася знову <laughs> в рідне місто Костопіль, одружилася, працювала в ліцеї, декретна відпустка, але все ж знову верталася до футболу і до тренерської роботи, де вона, ну, більше була граючим тренером, ну, але згодом треба було зробити певний вибір, і тому тренерська робота наразі вже триває 10 років.
Що є найскладнішим у тренерській роботі, адже це, напевно, не лише спортивна якась майстерність, вміння, досвід, а й психологічна діяльність, знайти підхід до кожного спортсмена, до кожного гравця. А, напевно, в роботі з дівчатами це ще більше прослідковується, бо в них в кожної свій характер, і от в цьому плані що найскладніше?
Ну, тут в першу чергу повинна самовіддача бути і велике розуміння самих дівчат. У нас є тренери, чоловіки, колеги мої, і я як тренер-жінка все-таки мені чуть-чуть, я вважаю, що мені чуть-чуть краще, я їх більше розумію. І я їм завжди кажу, ви мене не надурите, бо я пройшла таку саму школу, як ви. Тому десь я вважаю, що мені чуть-чуть легше з ними працювати. І вони, знаєте, це треба заслужити, вони поважають. В першу чергу вони мене поважають. Поважають і, не побоюсь сказати, цього люблять. Я 2 дня була відряджені, я прийшла як на роботу, а вони на мене налетіли з обіймами, з поцілунками, бо вони, ну, насправді це велика самовіддача від них і від мене як від тренера. Я повністю розчиняюся в своїй роботі, я її <laughs> обожнюю.
У березні цього року ви пройшли міжнародне навчання в Румунії, отримали сертифікат. Що це вам дає, які можливості відкриває?
Ну, насправді кожен, знаєте, це як читати книгу. Але кожен раз, коли ти читаєш її по-новому, відкриваєш для себе щось нове. Навчали всьому тому самому, але для себе я вибрала те, що мені потрібно. Кожне навчання – це, знаєте, якийсь початок чогось нового, але водночас старого. Тому я готова, знаєте, як губка, поглинати це в себе і віддавати це дівчатам. Погорина не є Верес, це новостворена команда, ми не є продовженням родини і Вереса. Це однозначно, і це крапка в історії Вереса тоді. А що далі? Ну, наскільки я знаю, мене більше цікава тренерська робота, але ми підписали договір, наше керівництво підписало договір з командою Вереса, де, тобто в них є жіноча команда, на цьому все. Ми плануємо, у нас є Мрія грати далі в вищій лізі, але це знову все залежить не від дівчат і не від мене як тренера. Є наше керівництво, яке має це все обдумати, це інші затрати, це потрібен чуть-чуть сильніший склад, новий підбір гравців. Тому це поки, ну, не будемо відкривати ще всі карти перед вами, хочемо, а далі будемо бачити.
Ви можете сказати, хто зараз утримує і фінансує «Погорину» і чи допомагає область? Можливо, є підтримка від Української асоціації футболу?
Ну, в основному ми як базуємося на базі Костопільського ліцею, тому десь велику частину вкладу робить Костопільський ліцей і, звичайно, обласна рада. Ми їм дуже вдячні, що вони в нас повірили і дали шанс нашим дівчатам реалізувати себе. Так.
Чи легко зараз знайти дівчат, які хочуть займатися футболом?
О, при нагоді, добре, гарне запитання. Насправді талантів менше є. І це є проблема. Хоча жіночий футбол останні роки дуже розвивається. Наше сучасне покоління чомусь, гаджети, якісь, я не знаю, воно щось, чесно, відверто, не крепко хоче поринати в ту атмосферу спортивну, десь напрягатись по-простому. Але є дівчата, приємно, що працюють в сільських громадах, територіальних громадах, є фанати своєї роботи, готують дівчаток. У нас прийшов відбір в ліцей, спортивний ліцей, де ми маленькими кроками набираємо нових дівчат на 8 клас, на навчання, 8-9 клас. І я думаю, що ці таланти згодом, з великими такими тяжкими кроками, але будуть грати в майбутньому Погорині.
Скільки років, по вашим спостереженням, вже по дівчині, по дитині можна сказати, що вона готова до гри в футбол і в неї є якась перспектива затриматися там не на місяць, не на два, а продовжити цим займатися роками?
Ну, насправді це за стільки періоду часу я можу сказати, що це в кожного індивідуально. Може, знаєте, дитини може бути все, в неї немає бажання. Тут ніхто їй, тобто, якщо вона сама цього не захоче, тут уже хто б на неї не стояв, вона цього не зробить. Є дитина, я не побоюсь зараз сказати це прізвище, Даша Чмуневич. Я команду очолила в кінці серпня, на початку вересня. Я прийшла, дитина, їй було важко, їй було складно, але, знаєте, вона така вперта, от вона робила це до того часу, поки в неї це не виходило. В кінці сезону мене очі радувались. Дитина, от настільки вона виросла, я хочу, щоб, наприклад, її і інші дівчата, які є на заміні, старались. Бо це насправді класно, коли ти розумієш, що ти десь чуть-чуть комусь уступаєш, але не здаєшся в своїй праці.
Існує така думка, можливо, стереотип, що футбол – це не зовсім дівочий вид спорту. Чи готові ви щось заперечити стосовно цього? І як загалом футбол може позитивно вплинути на здоров'я, на самопочуття дитини, дівчат?
Перед фінальним етапом, тобто 14 травня, я була в місті Київ на конференції, де проходила Українська асоціація футболу проводила. Там була конференція по темі гендерна рівність. Жінки, дівчата, якщо мають бажання, вони повинні займатися тим, що вони люблять. Стереотип, що жінка повинна бути на кухні і готувати там їсти, це вже стереотип минулого покоління. Ми розвиваємося в ногу з сучасними європейськими стандартами. Це класно, коли дівчата на рівні з хлопчачими командами, з чоловічими командами показують результати і досягають певних вершин. Тому оця гендерна рівність, вона повинна десь уже стабілізуватися, і всі повинні зрозуміти, що футбол, він є грою мільйонів.
Дівочий, жіночий футбол Рівненщини на карті України зараз. На якому рівні ми знаходимося? Чи можемо ми сказати, що Рівненщина входить умовно в топ-5, топ-10 по якості розвитку жіночого футболу в Україні?
Ну, топ-5. Ну, не будемо так далеко за таку п'ятірку геть. Скажу, що ми є однією з Рівненщини, тобто наш навчальний заклад однією з тих баз, костопільських баз, які мають такі заклади, де створюються, зростають дівчата-футболістки. Можливо, п'ятірка, можливо, семірка, де дівчата, талановиті дівчата зростають саме в нас.
Якщо говорити за Рівненщину, Костопіль – це єдина база, де дівчата займаються футболом? Чи є ще осередки, можливо, в громадах, в селах, де є можливість займатися футболом?
Ну, ми більш такі, бо в нас вже спеціалізований заклад, який спортивного профілю, і саме буду говорити про жіночий футбол, бо в нас ще різні види є. Знову в територіальних громадах на рівнях спортивних шкіл, там є відділення, гуртки, тобто ті самі вчителі фізкультури чи тренери ДЮСШ, де знаходять цих дітей на рівні обласних змагань, все, що ми можемо їх побачити.
Особисто ви, як тренер, можливо, ваші колеги проводять якусь таку агітаційну роботу по школах, по навчальних закладах інших для залучення дівчат у футбол.
Звичайно, ми їздимо по громадах, от проходять змагання, наш обов'язок як тренерів підтримувати тих тренерів, які десь на дальньому плані працюють з дітьми, але насправді це колосальна робота саме їхня, бо задатки і любов до спорту вони перші прививають. Ми вже їх підхвачуємо, підтримуємо і даємо нову стежку в спортивному житті. А знову Певний інвентар десь чуть-чуть даємо тренерам, заохочення якесь певне. Ми розуміємо, що ми як тренери самі в чомусь потребуємо, але невеличка підтримка тих тренерів, які десь в громадах працюють, ми так по-скромному, але допомагаємо.
Минулі сезони ваша команда домашні матчі проводила в Рівному на базі Вереса. Яка ситуація із Костопільським стадіоном «Колос»? Чи повернеться команда в рідні стіни?
Зіграли одну домашню гру з Ладомиром. Так сталося, що поле не відповідає повним стандартам. Скажу так, ворота вже є. Ми дуже хотіли зіграти останні матчі вдома, на жаль, не встигли їх встановити, тому грали на базі Вереса. Плануємо і грати домашні матчі в майбутньому уже на своєму рідному полі, в своєму рідному місті. Бо грати, знаєте, вроді рівне й наше місто, але приїжджаєш і відчуваєш себе в гостях, а хочеться бути вдома, в своїх рідних стінах. Але дуже б хотілося, щоб створилося ще одне поле. Це велике прохання і бажання всієї нашої команди створити штучне поле стандартних розмірів в місті Костопіль. Це буде такий крок вперед для розвитку не тільки жіночого, а взагалі футболу на Костопільщині.
Ця команда «Погорина» в її теперішньому складі. На ваш погляд, вона готова грати в вищій лізі? Чи треба тоді буде підсилення складу?
Говорю відверто, потрібно усилюватися. Треба розуміти, що в вищій лізі там дорослий футбол. Тут можна рахувати, що був певною мірою якийсь дитячий, дівочий. Там велика конкуренція, там ножки не прибирають, там стеляться, там рвуть. Тому я рахую, що якщо будемо в вищій лізі, однозначно потрібно укріплюватися.
Якби у вас була така можливість запросити на Костопільський стадіон «Колос» будь-яку світову команду на товариський матч з Погориною, що б це була за команда?
Ну, світова, це знаєте, це треба топ-рівень і нашої Погорини. Мені достатньо, що ми в гарних відносинах із командою Ворскла. Знаєте, це команда, колишній Житлобуд 2. Я завжди рівняюсь нинішня тренерина дуже гарна, симпатична. Ми колись з нею збірні грали. Була тренерша Наталія Зінченко. Чесно, вона в жіночому футболі для мене певним кумиром є. Десь я частково прирівнююсь, ні, мені ще дуже далеко до її рівня, але вона взяла команду, декілька років йшла одним тим складом, вони стали чемпіонами і неодноразово чемпіонами. Десь я теж очолила команду. Хочеться цей колектив зберегти, молоду команду, його зберегти декілька років, і я надіюсь, наші здобутки будуть такі, як в Житлобуду 2.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Бажаю успіху Погорині у майбутньому.
Безмежно вам вдячна за інтерв'ю.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогоднішня моя співрозмовниця, головна тренерка костопільської команди «Погорина» Олена Руда. Команда з Рівненщини стала чемпіоном України у жіночому футболі в першій лізі. Зустрінемось уже на нових інтерв'ю. До зустрічі!